Всім привіт! Сьогодні ми дізнаємося у мешканців міста, як би виглядало їх життя у житловому комплексі RIVERVILLE. Доброго дня! Як вас звати?
Назар.
Дуже приємно, мене звати Віталія. Е, Скажіть, будь ласка, як би розпочався ваш ідеальний ранок у житловому комплексі?
Напевно, ранкова кава і спортзал.
Як вас звати?
Олександр.
Уявіть собі, вечір п'ятниці. Чим би ви хотіли зайнятися на території житлового комплексу вашого?
Прогулятися по гарному газончику, там, е, гарному парку, м, пограти в м'яча, теніс.
Добрий день, Дагер.
Уявіть собі, вечір п'ятниці. Що б ви хотіли робити?
Збиратися з друзями, посидіти, щось, ну, щось попити, не знаю.
Так.
Може, якщо там буде басейн, то це дуже добре.
Добрий день.
Е, Доброго дня.
Як вас звати?
Мене звати Ніка.
Дуже приємно, мене звати Віталія. Вечір п'ятниці.
Мгм.
От чим би ви хотіли зайнятися на території свого житлового комплексу?
Було б чудово повечеряти в якомусь е, цікавому закладі з друзями або там з коханою людиною, можливо, поплавати в басейні, позасмагати біля басейну, відпочити. Можливо, сходити в кінотеатр, було б чудово так само.
Якщо б хоча б на одне з цих питань ви подумки відповіли «так, це про мене», тоді вам точно варто завітати у відділ продажу RIVERVILLE.